Все. Ура! Ми це зробили. Ми просто, просто молодці, да? Бачите, як блистить все. Просто нереально. Юрчик нереально зробив велосипед. Все. Це не буде тут. Це все по містах. Це все по містах. А де, де? Так що будемо це. Будемо потроху прощатись з вами. Йдемо. Сполокаємо тазики. Ну таке. Таз. Буде. Ой, кстати, ще прийшло за телефон, треба оплатити. Інтернет, сама мережа. Коротше, вчора за комуналку витратили 100 тисяч. Піздець. І ще за паркінг треба заплатити. 40 тисяч плюс. <coughs> У ті 100 тисяч ніхуя не вийшло цей. Не вийшло паркінг. Ще за паркінг 40 тисяч. Дуже круто, ні? Круто я придумав. Всі придумали круто. Тільки не я. Ще з'їм. Також і ви, а скільки коштує інтернет? Ой, інтернет шалена бджілка. Інтернет. Я не знаю, скільки інтернет стоїть. У мене безлімітний. Я плачу 20 тисяч форінтів у місяць за саму карточку, і за інтернет, і за дзвінки. По Європі безплатно, в принципі. В Україну платно і так далі. Коротше, 2000, коротше, коло 2500 гривень за місяць. Інтернет безлімітний і карточка для користування. Але в мене ще роутер вдома. Там інша карточка, щоб із карточки роутер сам передавав по квартирі інтернет, тому що в нашому домі не можна дрилити і прикручувати сам кабель у домі не можна, тому що це історичний дім, не можна таке робити. Тому кожен має собі купити Боже, роутер. І так, цей. І так користувати інтернет. Так, я робочі дні пописав, так? Тепер працюю завтра, післязавтра, потім 20-го і 21-го. Крутонько. Круто. 98 хвилин в ефірі. Скільки це? Трішки менше, як 2 години, ні? Так. От така в мене корона мені вчора подарувала. У Бургер Кінгове. Ось така. Типу я король. І що там такого? І що такого там? Нічого такого там немає. Вчора мені друг каже: боже, ти як йобнутий. У мене руки як старої баби, тепер від води горячі. І що такого? Що, не можна корону вдіти? Трамп, 1 година 30 хвилин, десь так. Ну, нормально. Трамп сказав, <coughs> не хочу піднімати політичні питання, але він сказав, що він король Америки і одів корону. І що, ніхто нічого йому не зробив. Я що, не можу теж одіти корону? Ой, треба йти купатися. І все. Коротше, ще дотягнемо до 100 хвилин, щоб було. Що вам ще показати? Не знаю, що вам ще показати. Іду двері закрию. Двері закрию. Та йду помалу купатися. Все ще по містах порозкладу. Кстати, я виграв 1000 форінтів в лотереї. Ти можеш собі представити? Це просто. Я тепер такий мажор. Піду собі куплю мороженое. Я, звісно, хотів виграти 50 мільйонів, але не виграв. Так, чи на планшеті можна робити так, як я вчора робив, 5 хвилин, наприклад? Чат відображається всі ці. Нічого. А, тепер відображається. От вчора не міг відобразити. Так, ставимо лайк.